Безрукавочки сорту Екстра 10 кг. Давайте почнемо з ось такої укороченої такої дуточки з карманчиками на замочку. Це з S, XS буде у нас розмір. Наступна ось така чоловіча, десь емочка. Далі SM в коричневому гарному кольорі. Така якась весняна літня. Далі дуже легесенька, ось така жіноча, на затяжечках, розмір ML. Наступна ось така чоловіча з елічка. Гарно має затяжечки з карманчиками, в такому гарному яскравому кольорі. Супер літня така. Далі ніжна така біжик, має один карманчик збоку, такий на грудях, і має бокові карманчики. Також розмір буде десь емочка. Елічка, можна і на есочку собі одіти спокійно. Так, МЛ, така жіноча, стьобана, простенька, дуже легесенька, чоловіча, прям літня-літня, це літо-літо. Далі ніжна коричнева, гарно простьована, велюрка, ніби вона велюрова, дуже приємна до тіла така буде. Далі з капюшончиком такий дутик. Тут присутня широка резиночка, тут на затяжечка з карманчиками. Дуже класна стильна моделечка. Це у нас XS, S. Далі лимонна. Погляньте, яка шикарна, теж невеличкий такий розмір. Есочка, емочка з карманчиками. Ніжний такий лимон, лимонний пиріг. Так, наступна гарно простьобана з карманчиками. Ось тут ці карманчики. Є замочок з горловинкою. Така ледь така дута, от вам така класна. Така трішки додає об'ємчику. З капюшончиком. Також такий ніби дутик з карманчиком. Карманчики у нас тут всі працюють. Класно, тако, стильово. Наступне. Це у нас буде також з капюшончиком. Капюшон такий ніби від батнічка, сама в такому оливковому кольорі. Карманчики присутні на замочку. Теж десь есочка. Далі. Ось така оливкова, дуже гарна, така стильненька. Далі. Класна, ось така коричнева з карманчиками. Дивіться, тут у нас переважають невеличкі розміри, як ви бачите. Ще одна крутезна, гляньте. Така чорна, синенька. Ну, а для того, щоб замовити цей лот, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.